Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене вже субота, 15 березня. Хочу показати, що в мене просунулося. В попередньому своєму в'язовлозі я показувала кардиганчик, над яким працюю, і я вив'язала в ньому спинку. Ось так вона виглядає. Полотно мнеться, але воно в мене було складене. Тут у мене були збавляння, ось такі, це, як в описі називається, регланна лінія. Ну, дуже вона вийшла довгою, ось, тому що дуже там якби спущене таке плече, йде оверсайз. Вперше в'яжу такого типу щось, дуже мені цікаво. Так, тут у мене це я залишила собі підшити там в одному місці. І я дов'язала, розпочала в'язати пілочки. В'яжу я їх одразу дві, бо мені не хочеться рахувати потім, де додавання в мене, де збавляння, рахувати ряди, от, щоб вони були симетричними. Пілочки в'яжуться напівпатентним візерунком. Це лицева сторона, ось так виглядає. Ось, і тут йдуть додавання, вже всі необхідні додавання я зробила. Ось, і також потім будуть збавляння на оцей реглан. В'яжеться досить таки повільно. Тут у мене були спиці 5,5, тут спиці 4,5. Ці дерев'яні, які я вам казала, це Knit Pro, але яка це саме лінійка, я вам не підкажу. І в'яжу я в два складання. Пряжа в мене Baby Suri від Ярна. Хто не дивився попереднє відео, ось такий склад, метраж і колір можете подивитися. Так, ну, так, поки що, не знаю, не дуже рівна ця резинка до прання. І коли міряю, то я дещо так, ну, натягую її, бо виходить, спинка буде виворітною гладдю, це буде цією резинкою. Я знаю, що в багатьох вона витягується після ВТО, тому мені якось важко, це в мене в голові вкладається, як його потім так зробити, щоб воно було одної довжини перед зі спинкою. І ось так ця резиночка виглядає з вивороту, і, як завжди, мені вона <laughs> з вивороту більше подобається, ніж з лиця.
Тут лише в лицьових рядах ми в'яжемо лицеві в петлю попереднього ряду, а в виворітних в'яжемо по візеруночку лицьові лицьовими, виворітні виворітніми. Ну, ось так поки що. І, як я вже сама помітила, коли в'язала, як багато дівчаток каже, ця резиночка повільно дуже просувається. От. Але в'язатиму. І я отримала ось таку пряжу. Це під замовлення в мене буде виріб. Дуже класна, шикарна пряжа. Я ще такої в руках не тримала. Це Lana Gata Luxury Silk Mohair. Тут, в принципі, склад такий, як у Soft Dream, але пряжа дорожча і трошки інша. 25 грамів, 212 метрів. Колір 8392, називається він Лисичка. Замовляла також в ярні. І склад 75 на 25. Супер Кід Мохер та шовк. Ось так виглядає ниточка. Пухнастенька. От. Десь буду скоро розпочинати. Не знаю, можливо, сьогодні, можливо, вже з наступного тижня, з понеділка. Побачимо. Але хотіла вам показати цю пряжу. Я коли її спробую, я хочу порівняти Soft Dream, Lana Gato і Drops Kid Silk. Ось. Ось такі справи. Щось буду в'язати і буду далі підключатися.
Усім привіт! Давно не підключалася, але маю багато що показати. Дов'язала я спинку свого кардиганчика, переважно більшість часу працювала саме над ним. В нас то вже було дуже тепло, потім різко похолодало, були прям вночі заморозки, потім знову наче трішки потепліло, потім пішли дощі. Ну, коротше кажучи, я собі <laughs> вирішила чим швидше його зв'язати, тому що, щоб встигнути поносити. І все-таки мені лицева гладь подобається набагато більше за виворітну, вона якось рівніше виглядає, тому я вирішила, що спинка в мене буде ось цією стороною, це буде її лице. Зараз так виглядає воно. Я хочу якось відпарити, спробувати це полотно, ці детальки по частинам, а пратиму вже все цілим виробом. Також я зв'язала дві пілочки. Я вже не пам'ятаю, на якому етапі я вам показувала, на монтажу вже побачу. Вони одразу починаються з напівпатентної резиночки і йдуть спочатку знизу вужче, потім іде розширення невеличке, і потім вже знов таке довге-довге збавляння. Це було дві пілочки, я їх в'язала паралельно на одних спицях. І Зшити там написано було трикотажним швом. Ось я зшила. Мені не дуже це подобається, але це буде на шиї, на спині, за волоссям буде не видно. В мене вийшло тут наче два рядки лицевої гладі. От, а з вивороту, як два виворітних рядочки, я знаю лише один трикотажний шов, і він підходить для лицевої гладі, яким я зшиваю шкарпеточки, наприклад. Не знаю, можливо, є якийсь трикотажний шов для резинки. Ну, я вже так залишу. В принципі, можна було зшити і якимось іншим швом. Просто або по відкритих петлях, або закриті петлі зшити. От. Ну, єдине, що тут не буде ось такого шва, який може тиснути, натирати. Так, ці я пілочки в'язала досить довго. І ще в мене є ось такі трикутні вставки. Це як регланні, чи як їх назвати. От, буду зараз це все збирати <laughs> цей пазл, тому що тут не дуже просто буде. От, деталі великі. Що я не вив'язала, це ще рукав. Так, рукав буде пришиватися ось до цієї частини. І він в'яжеться за описом знизу вгору, такою трапецією пришивається. Я не знаю, подивлюсь, можливо, там немає скосів, нічого, воно таким рівнем потім закінчується. Можливо, я підніму з шию, підніму петлі звідси і буду в'язати, ну, зворотньо, не робити додавання, а робити просто збавляння, щоб мені менше було зшивати. От, ну, побачимо. Побачимо. Зараз хочу зайнятися ось цим. І ще один процесик я розпочала. Коли мені трішки <laughs> набридла ця напівпатентна резиночка, я розпочала кардиганчик з мохеру Lana Gatto. Такий, як я в'язала, зелененький. От, хто дивився, я показувала спиці номер 7. Я тут дещо змінила. Я на резинку набрала на 10 петельок більше, ніж на лицьову гладь, бо на тому зеленому мені не дуже подобалось, що низ трохи як стягнутий. Хоч я під час ВТО розрівняла це, і воно не так уже замітно після ВТО, але ж, можливо, навіть і 10 петельок мало. Я хочу цей опис уже собі так вдосконалити і записати, тому що модель буде, ну, вона і вже популярна, і я думаю, що буде популярною, можливо, ще десь буду отримувати ці замовлення. Значить, я трішечки розчарувалася в цій пряжі.
Саме в тому, що з нею тяжко працювати. Вона взагалі класна, все, я майже вив'язала перші моточки, але вона дуже-дуже слизька. І от з цих спиць дуже спадає. Я вам жалілася на альпаку, ось таку, з якою я в'язала зелений кардиганчик, що вона слизька і сповзає. Ну, то порівняно з цією ниточкою зовсім не слизька. Вона, бачите, така досить цупка, як трішечки як підваляна, чи як сказати. І вона гарно за спиці тримається. Звісно, на дерев'яних її легше в'язати, ніж на металевих. Проте ось тут, ну, неможливо. Декілька разів таке було, що петля, хоча я тут уже дуже уважно в'яжу, ось це місце тут буде помітно. Петля злітала і розпускалася декілька разів рядів. Я вже помічала і піднімала її, бо, ну, ось тут помітно. Я дуже сподіваюся, що після ВТО воно розрівняється. Воно, в принципі, полотно неоднорідне йде. Поворотні рядочки виходять петлі більш у мене розтягнуті, ну, виворітні, так, лицьові, більш такі, як лицьові. От навіть мені здається, що видно ряд менший, ряд більший, наче міняєш спиці спеціально. Дуже сподіваюся, що це розрівняється, тому я не ризикую в'язати поки що на цих спицях, відкладаю. От, а якщо я беру в роботу, то прям дуже уважно, вже не дивлюсь серіали, не дивлюсь нічиї відео, а суто в'яжу. І ще один процес, який я потихеньку в'яжу, кожен влог я його вам не показую, він у мене в такій яскравій косметичці зберігається, це шкарпеточки. Не дуже я їх швидко в'яжу, я їх розпочинала ще в січні. В'яжу їх там, знаєте, іноді десь буває в дорозі, там десь чи в лікарні, є пару хвилин пов'язати, і тоді їх беру, або навіть вдома. Ось таким чином потрішечки вони в мене в'язалися, дов'язалися до п'ятки, і п'ятку я вирішила вже пров'язати вдома. Це така ось кругленька п'яточка в мене вийшла. Я одразу навіть забула перейти на сіреньку ниточку і декілька рядочків стінки п'ятки пров'язала цим кольоровою ниточкою. Це пряжа в мене Forza, YarnArt Forza, оця основна. Але, на жаль, етикеточку я не зберігла, бо це вже другі шкарпеточки в'яжу, такий залишок маю. І сіренька це Alize Superwash або Artisan, Artisan, напевно, Alize Artisan. Так, ну ось стільки. Я вже розумію, що це будуть до наступного Сезону шкарпеточки, тому прохолодного, тому я зараз особливо якось не поспішаю їх закінчувати. Лежить такий процес під рукою, або коли навіть втомлюєшся від великих спиць. Поки що це все, що я вам хотіла показати. Три процесика останнім часом було в роботі. От, буду, напевно, завершувати це відео. І якщо вам було цікаво, підпишіться на канал, поставте вподобайку і чекайте моїх наступних відео. До нових зустрічей, па-па!